Доброго дня! Рішила сьогодні зробити відео е, копчена скумбрія. Так, перед тим, е, щоб коли коптити, ми маринуємо. Так, одрізаємо голову скумбрії. два кіло, два кіло е, купила сьогодні. Так, одрізаємо голову. Ці такі жабри, чи як вони називаються. Так. Е, кап, е, маринується два-три доби. Потім я зроблю слідуюче відео, коли воно помаринується. Так, е, розчиняємо рибу, ж, е, всі органи і чорної плівки, щоб не було. Так, е, е, також, щоб чистенько було. Бо чорна плівка буде тоді гірчити скумбрія копчена. Так, так і з остальними тако робимо. Голову відрізаємо. Так, ці жабри, чи як вони називаються, <laughs> я не знаю. Так, теж. І так само, як е, перву, розчиняємо остальні. У мене чотири кусочка, два кіла. Такі ще два кусочка осталися, теж таке робимо. Голову відрізаємо. Голову і внутрішні я собаці даю. Котів у нас немає, то собаці. І жабричі, як вони називаються, <laughs> я не знаю, теж відрізаємо. Дехто чистить плівочку, але якщо почистити, вони е, при коптінні е, розпадеться. Тому я не чистю. Так, тоді Так. Вона заморожена, важко різати. Так. Внутрішні витягуємо. Всі органи витягуємо. І чистимо чорні плівки. Тоді почистили і тоді трохи промиємо, щоб чистеньке було. Дякую, що приходите на мій канал. Я це давно не роб... вже не робила відео, бо то світло не стає у нас погодинно. То поки світло є, то я вирішила все відео швидко зробити. Бо і ночі виключають світло. Так. Чистимо від чорної плівки. І трохи промиваємо під поточною водою, щоб така чистенька була, щоб ніякої плівки, ніякої прожилок не було. Отаке. Такі слідущу робимо. Так, тепер беремо маринад. Набираємо е, літру води.
Літра води. Наливаємо в ємкість каструлю, там, де вона буде грітися на плиті. Так. Нагрілась вода. Е, тепер е, що робимо? Беремо, набираємо три столові, три столові ложки солі. Так. Одна столова ложка. Друга. І третя. Так. І одну столову ложку цукру. Можна спеції кидати, але ми не кидаємо. Можна перець, коріандр, красний перець, чорний перець. Виключаємо, нехай остине до кімнатної температури. Е, потім заливаємо і ставимо в холодильник. Ну, підождемо, поки остине. Дякую, що приходите на мій канал. Підписуйтеся. Ставимо пальчики вверх.